Ці вранішні збори <laughs> капець. Тобто я їду зараз на дев'яту ранку кудись на інший бік Києва. Просто їду для того, щоб покататись на велосипеді. Кайфово. Так, сьогодні ми їдемо до Чернечого лісу. Це вже ми зробили перший брейк. У нас вісімнадцять кілометрів вже позаду. Ось, мені тут пишуть, прикольно було би знімати маршрут, самі стежки і все таке. Да, це було би дійсно прикольно. Але з айфона це робити дуже незручно, тому що ти їдеш, тримаєш кермо, і тебе ще трясе при цьому, ти такий, типу, весь нав'ючений. <laughs> Не дуже прикольно. Тому я не знаю, як це зробити. У мене поки немає камери триста шістдесят, я не знаю, чи вона мені потрібна, чи мені потрібен GoPro. Ну, типу, я такий ще, знаєте, пілотний блогер. Тому е, подивимось. Ось. А я вам зараз покажу нашу групу. Це Experience Bike Club. Bike Club. Ось, ребятки стоять. Дуже погано, що тут немає світла, бо зараз відключення і ми не можемо попити кави, тому доводиться брати різну, різну всячину, різну всячину, типу Кока-Коли, Фанти, Спрайту і так далі. Ось, <laughs> брови вії. Кого інтересує, пожалуйста. Спробую познімати, що там знімається, то і познімаю. Ось такий лісочок вже. Сьогодні в нас восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Зранку було так холодно, не хотілося виїжджати взагалі. Але головне вийти з дому, знаєте. Найскладніше – це вийти з дому. А група трошки відірвалася, вони зупинилися на санітарну зупинку. Мені не потрібно, тому я виїхала трошки вам познімати лісу, краєвидів. І да, з айфона це таки незручно. О, хтось їде попереду, це мотоцикл. З айфона знімати незручно, бо ти тримаєш його в руці, в тебе може бути якась нерівність на дорозі, це все трясеться, шатається і так далі. А, найкраще це, звичайно, коли в тебе фіксована камера, типу як GoPro чи, можливо, якась триста шістдесят Instax. Ось, ну, не знаю, не знаю. Я не знаю, чи воно мені потрібно аж настільки. Щось вони довго там пісяють.
Ну, поки вони там, то я з вами поговорю. Так, що ще хочу вам розказати. Чернечий ліс, ну, не знаю, чому він так називається. Треба почитати, до речі, в інтернеті, чому він називається Чернечий. Або розпитати в нашого організатора, бо він каже, там якісь загадки будемо розгадувати. Таємничий ліс, містичний experience і все таке. Подивимось.
Розочка, да. Главное, розочка и не старочка. Вверх?
Туда? Ага. Маршрут перестроен.
Можна на скло таке наступити на гарно, дуже обережно.
Так а що, у нас контактне взуття, воно не проколиться.
Та я розумію, проблема в мене теж хороша підошва.
Ах.
Проблема в тому, що воно все одно не рятує, якщо дуже гострий осколок.
Такі катки в мене часто бувають. <laughs> Такі підйомчики. А величезний мінус їхати через села, тому що тут купа собак. І деякі собаки вибігають, деякі собаки дуже величезні. Да? І навіть якщо ти їдеш в групі, це може бути трошки небезпечно. Щойно була ситуація, коли вибігла дуже велика собака, там щось типу тибетського мастифа, помість якась, і почала кидатися на нас, на велосипедистів. Одна дівчинка дістала газовий балончик і запшикала собаку, але вітер все трошки то порозвіював, і вдихнули всі, хто їхав позаду. Тож такі моменти неприкольні бувають. Дуже, дуже, дуже неприкольні.
Ну,
Що ще потрібно для щастя?
першим приїхав.
Грузинська випічка. <laughs> One love.
Першим. Я тільки хотів сфоткати. О, чого ти на куртка?
Как хорошо. <laughs> Зігрітися буває. Угу. Яке гарне кафе. Опача.
Як же тут гарно! Фотосесія. Опа! <laughs> Це Єва Парк. <laughs> Це ми попили каву і вже щасливі. Я теж нарешті попила каву і вже щаслива. І зараз будемо їхати в Чернечий ліс. До речі, знаєте, чому він так називається? Тому що там раніше були е, чернеці. Які? Коротше, там було раніше багато цих монахів, відлюдників, які там жили, і е, в них там є якісь їх багадільні. Будемо їхати і дивитися на багадільні, на багадільні. <laughs> Так, це ми йдемо робити колективне фото. Оп-оп-оп, гуськом. Я вже дуже брудне. О, клас.
А тут іде як, як тут сфоткаєш? Тільки на ширі.
Experience Bike Club. А чого ти ржеш? Ладно, я тоже залезу. Оп, оп, оп.
Не сідай там холодно. А треба якось, типа.
На, на картах, як гапота, ви що не знаєте чи що?
Да, да, да. На, на лавочку тільки отак.
Є три медведя, у нас буде три Маші.
Давай, я на день города можешь на плечи.
Є місце.
Можешь.
восьмидесятый руль не проходит, говорят. Угу. Так. Мене запалили. Як виявилося, мій контент, мої відоси почали з'являтися в рекомендаціях у моїх знайомих, отаке. Тому <laughs> я просто не афішувала, що я щось знімаю. Тому таке, запалили. Доведеться якось прожити цю крінжатину і знімати далі. <laughs> Дуже прикольні велодоріжки. І дуже прикольні в мене ноги всі в цих реп'яхах. Бо я щойно була в таких місцях, в яких не вистачає якоїсь камери мобільної, яку ти прикріпив і не, не, не дістаєш завжди весь час. Отаке. Ох.
Ось це вже він, Чернечий ліс. Ну, власне, ліс як ліс, нічого такого дивного тут немає, ніяких особливостей. Поки що це просто ліс і новий маршрутик. Так, е- екстрена помощь.
Ти вже все злизала, да.
Помощь другу.
Після це. Взагалі не бачу, крутиться воно чи не крутиться.
О, наче зафіксувалося.
На.
Ага.
Ну, трошки краще.
Центральна вулиця. Це центральна вулиця. Оце центральна вулиця.
Типа не фіксує?
Да, вона падає періодично.
Ні, ну я маю.
Ні, це щось і бляха.
Оця фіксує, от, оця, оця штука.
Це не цей, бля.
У мене є спе- специфічний.
Він, ну там типа
Кріп.
Та він.
зірочка така.
Там не зірочка, там, ну.
І шестигранник?
Да, в мене є.
А, бачу, це вже злизаний. А ну давай.
Давай. Ой, хтось сміття вибрасує, вивозить в ліс. Так не робіть. Це тільки погані люди на букву Г так роблять. Взагалі-то цей клуб Experience Bike, він більш такий МТБшний, бо всі катки вони проходять по такому бездоріжжю. І я часто теж виїжджаю на ем те бе. Але сьогодні я виїхала на гревелі, тому що ну, мені захотілося сьогодні взяти гревел, по-перше. А по-друге, мені захотілося потренити техніку, бо все ж таки багато залежить від техніки. Маршрут сьогодні невеличкий, сімдесят п'ять кілометрів, тому, типу, окей, це має бути комфортно. Да, однією рукою просто гальмую, ще й лівим гальмом можна перелетіти через кермо, коли знімаєш правою рукою. Тому трошки незручно. Слідів ченців ми поки що не побачили. Побачили тільки різні елементи бездоріжжя. <laughs> Так, мені теж дуже крінжово знімати це все в групі, але окей. <laughs> Так, і поки що ліс славиться своїми апхілами, можна так сказати. Ну, це моє перше враження. І грибами, пахне грибами дуже сильно. Ось знову якісь препятствия. Ось тому я кажу, що група більше МТБшна. Але я сьогодні на гревелі. Пан Гревел, пожалуйста. Тренуємо техніку.
Просто хоче, щоб ви заспокоїлися. А люди все бігають і бігають.
Суетяться, щось там бігають, шукають прохід. Комусь там дуже весело. Ну, схоже, прохід є там.
Займаємося. Даже жодної стежки нема. Вообще жодної, короче.
Це ж, а чого ти очікував?
Якийсь спортивний туризм, блядь.
Це точно.
Давай менше розмов вперед.
Так, Лена не шукає легких шляхів.
О, там вже. Ага.
Теж дівчинка на гревелі. Там фотосесія. Ну, короче, така у нас компашка весела. На одній, на одній хвилі. І ченців немає. Блядь, що там происходит?
Там хтось, Оленка застрягла. Діма витягає її.
Как, знаете, есть такое выражение «я и бал», да?
Це конкурс від Дімасіо.
Оце контент.
Нормально.
Так, пішла я пробивати путь. Ну, в принципі, тут проходимо. А то там щось не виходить. А тут така річечка.
Ага.
Тут вообще огонь.
Цікаво, що це за річечка. Це ж не либідь, народ.
А?
Це не либідь?
Ні.
Угу.
Це сіверка.
Сіверка, точно.
Сіверка. О, бля. О! Так, я, пожалуй, не буду знімати зараз. Так, fail army.
Тільки не ходи, бо то буде фіаско.
Але буде гарний контент. Опа, ну все.
Сказати, що то там.
Там таємниця?
Там таємниця.
Добре. Ідемо дивитися на таємницю. Таємниця.
Так, що тут? Хрен будет сказать, не будет.
Тут якраз прикує.
Так, як його тут поставити? Купа дерев. Таємниця.
Вот такой пень. Я надіюсь, хоча б на год гігант убивцю, типа. Це мінімум, що ми можна сказати.
Так, там кажуть нам, що є якась таємниця.
Ні, вон, видно, видно вже.
Ми йдемо дивитися на ту, на ту таємницю.
Гігант убивця, де він?
Я б не відмовилася від того, щоб там була таємниця у вигляді Макдональдса чи якоїсь кав'ярні.
О, вже видно.
<laughs> Відніється. О, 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 я вам зараз таке покажу.
Сталінське метро в Кремлі?
Да.
Прикольно. Що це за домик хобіта? Це сталінське метро тут? Шматок чи що це таке?
І саме зараз це можливо туди потрапити, тому що коли ні, дуже багато комарів.
Вау.
Вони просто вилітують хоча б жруть.
Вау. Дійсно таємниця. Mysterious Mysteries of Strange Mysteries. Отакий чернечий ліс. Схоже на сталінське метро, але це не воно, здається. А, таке схоже є на Дорогожичах, таке яйцо.
Ну тогда.
Схоже є, да.
Ось це типово.
Оп, сарімба. Так, ну, такий тунельчик. Цікаво, для чого він тут?
Сталінське метро.
Це не воно.
Це не сталінське метро.
Та яке метро? Це просто тунель.
<laughs> Метро.
Це версія, просто тренувалися, як воно буде получатися, не буде.
Метро, ти ти бачиш метро? Пошла свобода.
А.
А там ще хтось. О, Маша, давай сюди.
Ой, ні.
А на що це?
Це типу теж будувалося до війни?
Ні, просто
Ні, ну це ж для чогось реально робили.
Ну, типа, ти що не розумієш, всюди треба піздануть щось з железобетона. І, да, і, і бажано по, по монументальні.
Да, да, да.
Да.
Так, на моменті Макдональдса група відвалюється, ми розколюємося. Частина їде по трасі, частина через ліс, частина по столічці. І я їду зараз по, по дорозі. Через ліс не хочу їхати вночі. Такі от апхіли наприкінці. Найкраще, що можна побачити після катки, коли повертаєшся так пізно, це своє авто. Тільки тут його ніфіга не видно. Опа! Зараз буду грузитися і їхати. Ми скоротили добряче так маршрут кілометрів на сім, бо поїхали по асфальту, а не через ліс. Так що так от. Всім па-па. До речі, вийшло сьогодні в мене шістдесят дев'ять кілометрів. шістдесят дев'ять кілометрів. Ну, коротше, шістдесят дев'ять кілометрів замість сімдесяти п'яти. Чудово. Далі їду. Взагалі-то ми з подружкою планували сьогодні піти в баню після моєї катки. Вон я там взяла сумку з банними принадлежностями. Он моя сумка з банними принадлежностями. Але подружка в останній момент говорить, а давай завтра, бо в неї там щось не виходить. От я таке не люблю. І виходить, що я зря зранку собирала свої банні принадлежності. І говорю, добре, давай завтра. Поэтому, тому сьогодні влога з бані не буде. <laughs> І не факт, що він буде завтра. Так що все, тепер вже точно всім пока. Я видихаю і їду додому. І зараз я буду їсти і робити свої інші банні процедури <laughs> і так далі. Е, Враження про катку. Е, Бодренька, на гревелі прикольненько. Е, Зранку було дуже сонно, дуже не хотілося вставати, якось так все повільно. У мене ще якась така дереалізація, наче я в напівсні знаходжусь, знаєте, таке буває. Але це прикольне відчуття, це не, не, не той випадок, коли треба там якось насторожитися. Ні. Це таке буває восени, коли ти такий ходиш напівсонний, не можеш прокинутися і наче спиш. Ось, тому у мене півдня пройшло в такому полусні, інші півдня пройшли бодренько. Я задоволена. Experience by Club. Клас. <laughs> Діма, привіт! Дякую, що ти мене спалив, що я знімаю на YouTube. <laughs> Тепер буду е, знімати далі. <laughs> Все, коротше, всім пока. Я щаслива їду додому. Дуже темні вулиці. Зараз знову почалися жорсткі блекаути, бо вночі був жорсткий обстріл. І як я дізналася, у мене в домі не було світла шість годин сьогодні. Ось така фігня малята. Так що я провела час досить корисно, можна сказати, в тому плані, що, що я не була в цей час вдома і мені не треба було сьогодні працювати за ноутом. Таке не весело. Мені б не хотілося, щоб знову були блекаути, мені б не хотілося, щоб була ця клята війна і все таке, але як маємо, так і маємо. Тому, ну добре, це вже точно пока. Це вже точно пока.